Ні крем і ні уколи. Справжній антиейдж у твоїй крові. П'ять аналізів, які допоможуть зупинити старіння зсередини. Перше – це гомоцистеїн. Він пошкоджує судини, прискорює старіння мозку і серця. Тримай його нижче восьми. Вітамін Д. Його дефіцит призводить до хронічного запалення, слабкого імунітету та гормонального збою. Ідеальний рівень – це вісімдесят сто нанограм на мілілітр. Інсулін наче. Підвищений інсулін призводить до запалення, до набору ваги, до втоми, а також до передчасного старіння. Оптимум інсуліну менше шести. Феритин. Його нестача призводить до слабкості, випадіння волосся і тьмяної шкіри. Тримай феритин на рівні шістдесят сімдесят нанограмів на мілілітр. Це реактивний білок, це показник тихого запалення, яке старить клітини щодня. Тримай його менше одиниці. Хочеш зупинити старіння? Почни з цих п'яти показників. Я ділюсь тим, що працює. Підписуйся, і тіло скаже тобі дякую.